Проходимо за шкільною формою.
Та тут навіть та дітей нема.
Є.
Де?
Ось шортики, ось футболочки потім прийдуть, а тут є вже цілий комплект.
Угу.
Бери. Ні, ну ви серйозно.
А я.
Я що винна? Ти вже знаєш, що робити. Ой. Так, дівчата, а тепер нам треба взяти мішки. Який хто бере? Який береш?
Я беру жовтий.
Жовтий?
Я.
Добре, а я беру сиреневий.
Такий він синій, фіолетовий.
Фіолетовий. А я собі теж для капців перевзмінку. Ай, не влізає. Ей, та... Коротше. Собі береш цей так, угу, фіолетовий.
Жовтий.
Ой, жовтий. Ну давай, маєчка тобі буде такий у школу, щоб ти там взуття носила.
Нащо мені це? Кажуть мені.
Можете собі по м'ячику вибрати.
На всього. Знаю, я дома не буду займатися.
Я собі виберу оцей з квіточкою, ну і все. Я в школу готова.
А там рожевий є. Смайлик хочу, смайлик.
Що? Ага, ну бери собі смайликом такий во.
Смайлик.
Вау, який гарненький у тебе.
Угу.
Ну все, ходіть на касу оплачувати. Дякую за поради всякі ваші. Тому ми пішли. Ходімо. Наскільки ми там на тисячу вже нагуляли?
Ти, будь ласка, мене не свари, але на 10.
Що? На 10? На 10?
5 по 5 скидаємося і буде 10.
Ні, чекай, Орне, щось недобре, ти неправильно щось порахувала. Ще комп'ютер 21. Oh my gosh, ми нагуляли на 56 тисяч.
Ну, скинемося по 10, 10 і 5, а комусь найлегкіше.
Ой-ой-ой.
Ви, наприклад, 10, 10, а я, наприклад, 5. Давай, давай 5, давай я витягаю.
Ора, ні! Наскільки грошей не буде? Я лише взяла, знаєш, ну там, де, ну, принаймні 5 тисяч, ну, щоб на каву ще можна було піти. А то ми аж настільки.
А дівчата, вони там такої фігні собі набирали.
Ну, я якраз питалася, то що дівчата не набирали, то скільки?
То 10 тисяч вони набирали.
Що скільки, скільки?
10 тисяч!
Ну, чекайте, добре порахуй: лампа, ще то, ще то, ще м'яч, ще. Коротше, то точно ще десь ще раз 57 тисяч уже.
Ну то дай.
Блінчик, Ора, то навіть скільки нас вдома грошей немає.
Байк.
<laughs> Чуєш ти? О.
Дівчата були не підготовлені.
Ну, і як ми то все оплачувати будемо?
Як я картою як?
А у мене на карточці тут взагалі тільки. Навіть не знаю, скільки там.
Ти розумієш, скільки мені тато на карту дав? Розумієш, скільки?
Скільки?
Знаєш скільки?
Скільки?
60 тисяч!
О, ну то не проблемка, знаєш.
Та мені він дав! На кінець!
Ну, то ходім на касу, друзі. А на цьому ми всі кажемо всім па-па-па-па! Ставимо лайк, підписуйтесь на канал. І як сподобалось, що ми там, ну, я обустроїла цей магазинчик із Орею. Тому усім па-па-па-па!
Па-па-па-па!
Па-па, друзі, ми пішли тих 70 тисяч оплачувати.
З вас 100 тисяч. Поняли?
А ви знаєте, що скільки грошей так заробити потрібно? Це скільки раз треба лайк нажати. Тому жмякаємо лайк, пишемо коментарі і жмякаємо кнопку підписатися. І ще біля неї там має бути дзвіночок. Тому жмякай її уже-уже. Да, друзі. А на цьому ми всі кажемо всім па-па-па-па!
Па-па-па-па! Я просто сама модна буду.
У школі я буду прям як Поліна, але ще краще неї.
Поліна що, йде в нашу школу?
Та вона наша однокласниця.
Oh my goodness, за що мені це все?
Зато з нами Альтуль буде.
Альтуй? Це хто?
Наш із садочку.
Це хто?
Та Як хто? Самий популярний Артур, який вже навіть знімався на відео, якщо можна було подивитися старі серії. Тому усім па-па-па-па!
Па-па-па-па!